Угу.
Ідеальна біла сорочка. Я буду таку купляти зараз. Тому що я вважаю, що білі сорочки, білі майки, білі футболки треба постійно просто купувати нові. Оце мій фаворит. Він такий красивий, коли, наприклад, от із такою спідницею або просто з якоюсь короткою спідницею. Бачиш, який він такий прям крутой. І окреме вид задоволення — це оці такі теплі. Це як шерсть, як буде? Коротше, шерсть. Як буде шерсть? А? Вовна. Бавовна — це хлопок, так.
Хлопок.
Да. Це дуже приємно. Зараз на таку погоду, просто під білу футболку, це кайф. І темно-синій дуже красиво. Ну, це чисто Яна style. <laughs> Ладно. Так, ну що, ми вирішили Що, ми починаємо?
Привіт.
Привіт, ти нас записуєш вже? Розповідаємо секрет. Взимку записувались перший раз. Пам'ятаєш, коли ми поснідали, потім приїхали сюди, ти так класно одяглася, я покажу флешбек.
Не те, що як сьогодні.
<laughs> Ні, ну сьогодні ти накрасилась. А взимку, коли ми приїхали, ти так гарно надягнулася, сьогодні тут сюди сіла, але я потім все це завантажила в комп, зрозуміла, що нічого не чутно, нічого не видно, сів, коротше, телефон, і ми вирішили переробити. І зараз в мене вже дороговалютний мікрофон, і ми поспілкуємося нібито в перший раз.
Супер. В мене також.
Так, це Яна.
Ніби ми не знайомі.
Да, ніби ми не знаємо. Привіт, Яночка. <laughs> Це Яна, це моя подруга. І в неї нереальний бренд, який повністю її відображує, як на мене.
Дякую.
Тому що в тебе супер крутий смак, оці всі штучки, я не знаю, як ти це робиш, але ти постійно, коли тебе бачу, думаю, блін, ну ти антипопса, в тебе свій аутентик.
Я думала антисекс.
<laughs> Антипопса.
Думаю, так відверто. Зі мною ще ніхто не говорив.
Ні-ні-ні, ти секс, ти антипопса, і ти абсолютно не є тою дівчиною з популярних фоточок в Інстаграм, які ми всі бачимо, де всі в самбо-кросівках, в зелених кепках і в тренчі. Ти ніколи не одягаєшся так, як всі, і в тебе свій стиль.
Угу.
І ти так круто в цьому аутентично перевтілюєшся постійно, то якась шапка в тебе странна, і постійно такі бренди не попсові. І ти створила свій бренд, і ти обрала чомусь дуже складну позицію, да, жакети. І я пам'ятаю, що ти була Varba Blazers, а потім ти була Article Blazers, потім ребрендінг просто Article. Ким ти тут працюєш і що для тебе взагалі Article? Що це?
Угу.
Всім привіт! Бренд називається Article. Це у нас просто така сторінка в Instagram Article Blazers, для того, щоб нас було легше знайти і для того, щоб люди відразу змогли зрозуміти наші ключові продукти. Як і сказала Аня, наш key item – це блейзери, жакети, піджаки. Я дуже люблю цей предмет гардеробу, тому що для мене він є надфункціональним, дуже складним в плані його мультифункціональності і мультизадачності. Я дуже люблю блейзери за їх свободу, за характер, за те, що вони нам допомагають відчувати себе комфортно в будь-яких ситуаціях життєвих. Тобто в блейзері можна класно виглядати як в дитячому садочку на якомусь утренніку, так і на ділові зустрічі, на дискотеки, будь-де. Я б не можу навіть сказати, що я тут працюю, мені здається, що я тут живу, тому що для мене Article – це невід'ємна складова мого життя. Я дуже люблю те, чим я займаюся, дуже люблю продукти, які ми створюємо, людей, які нас купують, тому що дуже багато людей, з якими від початку вони були нашими клієнтами, потім ми стали друзями. І мені дуже подобається, що історія бренду продовжується, тобто є перші клієнти наші, які вже там пройшло майже 4 роки, вони ростуть разом з нами, в плані постійно повертаються, і це такі відносини, які вже можна назвати довгострокові і дуже довірливі, напевно, так. Article для мене це, як я вже казала, частина життя. Я <laughs> вникаю у всі абсолютно процеси, можливо, це не дуже раціонально з точки зору операційного менеджменту. Я намагаюся це розділити і буду працювати у цьому напрямку, але зараз всі процеси повністю я involve на 100%.
Ти вирішила взагалі відкривати цей бізнес і чому саме такий? Можеш на мене?
Бізнес народився з мого захоплення, тому що я з дитинства, напевно, захоплювалась модою, саме відшивала якісь речі для ляльок.
Угу.
І це було щось таке дуже натуральне. Потім з плином часу я працювала в фінансовій компанії, але розуміла, що це не моє. І я б сказала, що це моє покликання, яке народилося із мого захоплення. Делала, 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 знаєш, і воно...
Угу.
А, я поняла, почему я така навіщо напряжена на українській мові.
Да.
Незвично, тобто для мене українська, вона більш офіційна, тому що я типу, в універі навчалась.
Угу. Ну і взагалі це таке додаткове напруження. Ми знімаємо, сіли, і ми, типа, з подруг, які ми були хвилину тому, стаємо як відповідальність.
Да. Тому що українська, да, що, тому що вона така ділова, типу, да, я така зразу, да, угу.
Да, відповідальність. Так, питання. Да, серйозно, да. Ну, будемо намагатися знизити градус навантаження.
Намагатися, да.
Що найважкіше для тебе в цьому бізнесі, а що навпаки найулюбленіше, чим ти хочеш і любиш тут займатися?
<laughs> Ну, чесно, для мене просто таке питання в плані, немає такого прям, немає, для мене немає нічого важкого, тому що я дуже це люблю.
Угу.
Але, звісно, так як дуже багато різних задач і дуже хочеться якось розвиватись динамічно, активно, не завжди на це вистачає ресурсу, і я розумію, що мені дуже не вистачає якихось знань, навичок, напевно, організаційних, насамперед, напевно, зараз я б сказала. І тому це якийсь постійний челендж, який ти ставиш сам перед собою, але він неймовірно цікавий, захопливий і дуже мене надихає той фідбек від друзів бренду. Взагалі, для мене якісь класні коментарі щодо Article, я, звісно, їх сприймаю на свій рахунок.
А чому Article?
І Article – це стаття, ключова героїня нашого продукту, нашого бренду – це жінка. І Article – це її нарис, це її історія, яку вона сама створює, яку вона сама пише.
Прикольно, я навіть ніколи тебе не питала. Бачиш?
Article.
А, клас. Хотіла сказати, що сьогодні я в твоїй сорочці. Да, вона дуже мені подобається. І взагалі в мене така блакитна, яку ти мені дарувала на день народження давно, пам'ятаєш? Офігезно, її просто...
І зараз ще одна біла.
Да.
<laughs> Згадав.
<laughs> Да. Сквозь года нить. І, звісно, монопродукт такий key signature, це жакет, да, блейзер. А ще в тебе є трошки спідниці, такі реально best-selling product. По цій спідниці чорно-білій можна просто, ну, типу, здогадатися, що це твій бренд. Асоціативний ряд же такий. І як ти бачиш свій бренд в майбутньому? Може, ти хочеш додати ще деякі речі в свою лінійку? Може, ти хочеш розвиватися за рахунок франшизи? Що ти взагалі, як ти бачиш?
Так, як ми вже зазначали, ключовий продукт бренду – це блейзери, але я також захоплююсь дуже сорочками, я їх просто обожнюю. І тому сьогодні ми з Анею в сорочках, <laughs> не зговорюючись. Так, питання було довге.
Як ти бачиш майбутній бізнес?
Як я бачу, да, значить, я люблю базові речі, які поза часом і модою. Я вважаю, що інвестиція у смарт-гардероб – це, напевно, найкраща інвестиція для дівчини. Моя мрія така, щоб гардероб був лаконічний, довершений, щоб дівчина, жінка не витрачала багато часу на свої збори. Можу розказати дуже смішну історію, можливо, ти навіть це підтвердиш. Коли дівчата потрапляли до мене в гості, часто вони там запитують, типу, покажи свої речі, свою шафу, що там в тебе. Я кажу, ну, окей. І коли я її відчиняю, все таке, і все.
<laughs>
<laughs> Типу, це весь твій гардероб. <laughs> Я кажу, да.
Просто ти класно комбінуєш і ще додаєш аксесуари, тому здається, що це багато різних айтемів таких, і дуже багато в тебе таких странних, я б сказала, для, ну, як на мене, речей, які ти міксуєш з базою. Просто я вже ненавиджу цей old money термін, я навіть не хочу його проговорювати, але прості такі речі а-ля 90-ті, базові, легкі, ну, плюс на твою фігуру, ти класно міксуєш з странними айтемами і з аксесуарами, тому це класно виглядає дуже.
Дякую. І от просто, якщо казати про цю базу, да, от, наприклад, моя база. І це я зараз скажу про мою базу, і тут уже буде відповідь на те, про що, як би я мріяла розширити асортимент Article. Я дуже обожнюю білі майки і футболки, тобто я вважаю, що їх має бути багато, але вони мають бути класної якості, доволі цупкими, щоб вони були непрозорими. І, звісно, їх потрібно оновлювати регулярно для того, щоб вони були дуже білі, не сірі, не застірані. Потім сорочки, блейзери, джинси і якась із взуття кеди або кросівки, щось на кшталт такого. І для мене це просто ідеальний сет речей, який може бути доповнений брюками, якщо, наприклад, є така необхідність ходити до офісу і більш формальний дрес-код має бути, але я б також носила брюки або з підборами на ділові зустрічі і з кедами просто в буденному житті.
Тобто ти хочеш масштабуватися за рахунок розширення лінійки, а якщо говорити про бізнес в цілому, ти хочеш більше точок Article, може ти хочеш відкритися в Парижі або в Варшаві, або хочеш більше точок в Києві, або на онлайн більш потужно вийти. Тобто, ну, якщо б просто ідеальна картинка, в тебе є інвестиції, в тебе багато клієнтів, в тебе немає проблем, уявимо таку картину, то який він Article як бізнес великий?
Чесно кажучи, я розумію, що я взагалі, мені здається, саботую історію з тим, щоб масштабувати і робити бізнес більшим. Мені супер подобається його така лаконічність в тому плані, що це якесь невелике коло людей, які мислять, як мені здається, зараз у нас наші друзі бренду, вони навіть схожі між собою. Тобто я розумію, що це люди, які розділяють спільні цінності. І тому мені б, якби і хотілося масштабувати або розвивати, мені б хотілося, щоб це відбувалося дуже органічно в плані того, щоб ми просто залучали саме наших людей, які розділяють естетику бренду, які розділяють навіть спосіб мислення, напевно, можна сказати так, тому що Article – це про такий, як мені здається, про більше внутрішнє, ніж зовнішнє. Тобто ми інвестуємо у класні матеріали, але всі силуети, вони досить прості, тому для мене це люди, які дуже багаті саме внутрішньо.
Які нас обирають, які сконцентровані на тому, що є у них всередині. Мені б хотілося, напевно, більше розвивати B2C, це саме business to consumer, це більше спілкуватися саме з нашими
Кінцевими споживачами.
споживачами напряму, так, тобто, і, звісно, було б класно, якби розвивався і працював інтернет, саме сайт, для того, щоб якісь залучались нові друзі бренду, саме міжнародні. Тобто мені б хотілося трішки робити експансію, але не галопуючу, а саме таку натуральну.
Ми в твоєму шоурумі, який ти відкрила нещодавно, як, може, не нещодавно, але в моїй голові як недавно.
Да. Ну да. Да.
Він дуже такий естетичний, такий нішевий, такий, як і mindset про твій бізнес, про який ти розповідала зараз. І я думаю, що всім цікаво побачити, що ж висить на рейлах. І якщо можна, от ти дивишся на мене зараз, як би ти мене одягнула в Article? Можеш обрати там 2-3 позиції, да, наприклад, там, не знаю, жакет, низ, і я це одягну, і ми подивимося, що вийшло.
Клас.
Клас.
Давай.
Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom.
Какая вот
Can I call you Rose?
юбка, это просто, это какой-то, знаешь, вы ее придумали тогда, и вот под ней у меня даже черно-белые сейчас какие-то цвета ассоциируются с этой юбкой, да.
Так красиво. Очень. Да?
Мне даже там знакомая принесла платье померить, и у нее из черного кожаного платья вылазил беленький кусочек. Я такая: ой, это ж как Article, типа как signature стала.
Ничего себе, прикольно.
Мгм. И жакет очень крутой, он как вот эта, да, ткань похожая на вот этот, офигенный.
Угу. Это шелк и шерсть. Це вовна і шовк.
А колір підкладки. Как підкладка буде?
Підкладка.
Підкладка. Це літня колекція нова. Дивіться. Брюки превращаются. Не, ну очень красивая рубашка, я її хочу. Ну це ж моє.
Зробимо гудзики. <laughs>
А коли можна буде купити?
Ну, думаю, за 2 тижні. Ну, для тебе раніше.
Угу. Для тебе завтра.
<laughs>
<laughs> Для тебе бери цю. Але поки змонтую влог, вона вже продасться.
Да.
<laughs> Та ні, я швидко.
Да, я шучу.
Клас.
Мгм.
Ну, взагалі така, вроді, я комплексувала, що дуже коротка спідниця, а нормально. Клас.
So let it grow.
Це такий темно-синій. Супер крутий жакет. І він так тримає форму. І класно, що біла тут сорочка.
Так. Угу.
Але це не як шкільна форма, він дуже круто виглядає. <laughs>
Дякую.
Да, клас. Ну що, все? Я пропоную видихати.
Все? Так.
Дякую!